Вже вдруге різдвяне богослужіння у Кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері проходить 25 грудня.
В нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші.
Ну, звісно, важко, тому що ми родилися і приймали це все. А це все по-новому. Ми думаємо, що буде все краще і буде найкраще у нас в світі, в нашій вільній Україні. Я бажаю всім нам і всім нашим миколаївцям щастя, миру, закінчення війни, всіх благ на світі і, звісно, всім любові до нашого міста.
Навіть не обдумуючи, ми перейшли на це свято. Святкує весь мир, весь світ, і ми святкуємо разом з ними. Так що сьогодні прийшли привітати, ми вітали один одного. Вчора була у нас святкова вечеря з кутьою, і сьогодні у нас Різдво Христове, велике свято. Хочу побажати всім українцям, всім людям, які живуть в Україні, миру, спокою, перемоги. І в цей тяжкий день я хочу, щоб у всіх на душі було світло і сонячно.
О 12:00 різдвяне богослужіння розпочалося у костелі Святого Йосипа.
Сьогодні також багато людей втрачають свої домівки через війну, яка триває. Сьогодні втікають від тих обстрілів. Ісус так само після народження змушений був тікати, бо Ірод страшний ходить, щоби знайти дитя і його вбити.
Слава Отцу і Сину і Святому.
Сьогодні шукають місця нашого. Ніхто нас не може від.
Сьогодні ми прийшли з сім'єю до цього костьолу, тому що маємо таку традицію завжди відвідувати службу Божу. Це така традиція, така опора, на якій тримається наша віра в найкраще. Головне побажання – це швидша перемога та мир для всієї України і для Миколаєва, зокрема.
Христос народився, славімо Його. Сьогодні, в день Різдва Христового, хочу побажати всім нашим миколаївцям, всім нашим українцям мирного неба, по-перше, щоб Бог благословив всі наші родини, щоб ми були всі, щоб всі були миколаївці, всі щасливі, щоб всі були здорові, щоб дух оцей Різдва був у кожній оселі.
І Богом було Слово.
Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.